Отже, коли ви виконуєте царський закон, згідно з написаним, люби свого ближнього як самого себе, добре робите. Це дуже цікаво, що цей закон називається словом царський закон. І ми щойно читали про царя, який і його царство, і принцип цього царства. І цей принцип – це справедливість, але милосердя, яке ставиться вище за справедливість. І милосердя – це є цим принципом милосердя. Це значить змінене серце, яке проявляє любов до інших. Ось і як він каже, як цей принцип звучить, царський? Люби свого ближнього, як самого себе. Добре робити. Отже, є певний принцип царський – любити ближнього. Тепер треба зрозуміти, що оця категорія ближнього – це дуже цікава категорія, тому що фарисеїв також були ближні, вони також любили один одного, але Ісус каже, ні, це не є справжня любов. В цій любові немає милосердя, в цій любові є користь. Ви любите тих, хто вас любить. Розумієте, що Ісус дивився на людей не з його кола спілкування, як на ближніх. Він був як той, хто він бачив навіть у ворогах своїх ближніх, яких він любить і хоче набути.